Світовий валютний ринок завершив день зниженням американського долара. Найбільше подорожчав російський рубль. Ринок металів завершив торги різноспрямовано. Зросла ціна паладію, подешевшало золото. Енергоносії також дорожчали, зокрема барель нафти сорту Brent вже коштує більше ста п'ятнадцяти доларів. Фондові ринки Європи відновлювались після попередніх втрат. Найбільші здобутки у французького індексу. Американський фондовий ринок продовжив бичу тенденцію і завершив торги у зеленій зоні. Український фондовий ринок також впевнено зростав. Індекс ю ікс злетів на два з половиною відсотки. Індекс пе еф те ес додав один і вісім десятих відсотка. Лідером зростання ціни стали акції «Крименерго». Найбільше подешевшали цінні папери банку «Форум».
Рынок очень сильно перепродан на самом деле. С фундаментальной точки зрения, конечно, акции очень украинского рынка привлекательны. Учитывая, что, в общем-то, в украинской экономике проблем таких серьезных-то и нет. Вот, кроме девальвационных ожиданий, что тоже, в принципе, настораживает, конечно, инвесторов. Но это уже отдельная тема для разговора. Сейчас очень хорошее время для того, чтобы увеличивать свои длинные позиции. Вот мы, например, это последние там две-три недели делали.
Європейський фонд фінансової стабільності зросте до одного трильйона євро вже до кінця листопада. Міністри фінансів країн Єврозони нарешті дійшли згоди. Згідно з вимогами підсумкового документу, уряд Греції повинен незмінно дотримуватись економічних реформ, а уряд Італії зменшити дефіцит бюджету. Несприятливі умови на українському ринку залишаються головною причиною відтоку вітчизняного капіталу за кордон. Ця тема стала основною на круглому столі, який відбувся вчора у Києві. Учасники заходу погодились з необхідністю покращення захисту інвесторів, проте коли саме відбудуться кардинальні зміни, поки що не зрозуміло.
Нужно говорить не о каких-то рогатках, препятствиях для оттока украинского капитала, а о том, как активизировать капитал Украины, как заставить его обращаться в Украине более интенсивно и как защитить этот капитал внутри страны.
Те, що ця проблема обговорюється, це вже гарно, і зміни відбудуться, але я думаю, що ці зміни відбудуться, коли провідні фінансово-промислові групи в Україні цього забажають, адже вони тримають в руках владу і вони можуть впливати на ті процеси, які відбуваються в Україні.
Ф'ючерсний індекс української біржі зміцнює своє становище найбільш ліквідного інструмента українського фондового ринку. У листопаді кількість угод на строковому ринку перевищила один мільйон. При цьому середня кількість угод у жовтні склала шість з половиною тисяч на день, тоді як минулого року лише півтори тисячі.
Сьогодні найбільш важливими будуть торговий баланс Великої Британії та виступ Бена Бернанке. З українських подій варто відзначити збори акціонерів чотирьох емітентів. Докладніше про ці події на сайті фадмаркет крапка ю а.